Кузьма Скрябін – один з найвпливовіших артистів України. Його пісні слухають мільйони, а деякі хіти і досі посідають певні місця у списках найкращих українських пісень. Я впевнений, що Кузьма і надалі вносив дуже великий вклад у розвиток української культури, якби не його трагічна смерть у лютому 2015 року. А якщо я вам скажу, що його смерть, можливо, була не випадковою? І більш того, можливо, Скрябін і досі живий. Ви запитаєте мене, що? Якого біса? А я відповім. Загадкове ДТП, у результаті якого помер Кузьма, сталося 2 лютого 2015 року. І досі ця справа обростає багатьма теоріями. Саме такими припущеннями людей я сьогодні поділюсь з вами. Як ми знаємо, Скрябін завжди був дуже прямою людиною. Він не боявся висловити свою думку. А саме у 2015 році Кузьма почав активно висловлювати свою позицію щодо депутатів та політиків, засуджував їх дії і вказував на їх помилки та злочини.
Політики, які би вони не були, вони все одно брешуть. Вони все одно роблять собі гроші на тій війні.
Таким чином, можливо, він привертав до себе небажану увагу. Він озвучував думку народу і, звісно, комусь з тих, кому Скрябін це адресував, у голову могла прийти жахлива ідея – позбутися співака. Саме ця теорія найпопулярніша з усіх. Адже саме на початку місяця, у який сталася трагедія, Скрябін найактивніше казав все, що думав про депутатів. Кожен виступ був солдаутом. Звісно, дізнатись, де зараз перебуває співак для зловмисників, було не проблемою. У злочасний день гурт «Скрябін» відіграли свій концерт на честь 25-річчя колективу у Кривому Розі. Додому Кузьма їхав за кермом на власному позашляховику. Раптово на трасі біля села Лозуватка джип співака, повертаючи, виїхав на зустрічну полосу, де зіткнувся з молоковозом. У результаті зіткнення кумир мільйонів отримав смертельні поранення. Місцеві жителі казали, що ця дорога дуже небезпечна, там багато сліпих зон, ще й туман зранку, ніколи не знаєш, що на тебе чекає за поворотом. Але найцікавіше те, що був свідок, який казав, що машину Кузьми підрізав інший джип та скрився з місця злочину. У поліції показання свідка одразу забракували і не внесли їх у матеріал справи, бо казали, що він не з'явився на зустріч з слідчими для уточнення деталей. Можливо, свідок дав би чітке розуміння, що насправді сталося, але побоявся, що таким чином викриє змову. Можливо, зіткнення було навмисним, і джип, про який казав містичний свідок, був замовлений спеціально. Ця теорія має місце бути, щось досить багато співпадінь. Але є і інше припущення, що Скрябін досі живий і він спеціально підробив свою смерть. Ця теорія частково пов'язана з попередньою. Як ми знаємо, Кузьма своїми політичними висловами привернув багато небажаної уваги. І деякі люди вважають, що саме тоді він вирішив підробити свою смерть, щоб йому нічого не загрожувало. Можливо, саме тоді він придумав план з зіткненням. Теорія навіжена, але давайте все ж спробуємо її зрозуміти. Наприклад, у машині з Кузьмою їхала і арт-директор гурту «Скрябін» Ольга Любченко. Але після того, що сталося, вона не хотіла давати ніяких коментарів щодо події. Більш того, навіть водій молоковозу відмовився від слів про ДТП. Чи можливо, що Кузьма підкупив водія, щоб підробити власну смерть? А арт-директор теж все знала.
Знаю, знаю, звучить як повна хрінь. Я навіть коментувати цю нісенітницю не буду. Як на мене, перша теорія звучить досить правдиво. Ну а ваші думки чекаю в коментарях. У будь-якому випадку Скрябін назавжди буде живий у наших серцях. Він дійсно легенда, яку ми ніколи не забудемо. Підпишись на канал, адже саме твоя підписка робить випуск контенту можливим. Став лайк та пиши коментарі. На все добре і йди вже до біса.